Так, доброго здоров'ячка, мої любі. Христос Воскрес! Це знову я, Viktor Sus, з вами і мої кулінарні шедеври. <laughs> Як завжди жартую в цьому плані. Які шедеври? Я стараюся зробити простенькі, простенькі рецепти, такі, щоб можна було швидко і смачно приготувати. І сьогодні я вам покажу дуже цікаву річ, як можна собі таке гарне, смачненьке приготувати. І ще що хотів би сказати, от дивіться, село. Село, літо, субота. Що відбувається? Надіюсь, вам чути. Всі травичку косять, все, це, бо має бути порядочок, має бути викошено. <laughs> От десь так. Ну що ж, а ми приступаємо до приготування. Так. І що ми сьогодні будемо готувати? Дивіться, для цього я купив отакі вже порізані гарні відбивні, які зараз потрібно відбити. Сирочок, ну не буду показувати, який вам сирочок. Оцей такий квадратний, як то кажуть. Ну і зелені, там петрушка, кріп, цибулька. Оцей ще потрібно борошно, сухарі і два яйця. І так, мої любі, я дуже тішуся, що ви мені при зустрічі розказуєте: вау, оцей був рецепт дуже класний, оцей я собі взяв на замітку, я готую. Це переважно чоловіки говорять, що гарний рецепт, взяв собі на замітку, пробую, готую, дійсно дуже смачно. Та, це швидше контент розрахований на чоловіків, а жінки ви теж можете глянути, можливо, вам ідея в приготуванні, щоб нагодувати свого коханого. Дякую вам, друзі, що ви мені отак при зустрічі це розповідаєте. Ну, бажано би було, якби ви мені це написали в коментарях, відповідно, і поставили вподобайку. І хто ще не підписався, звісно, підписатися. А зараз ми що, приступаємо, відбиваємо м'ясо. Так, м'ясо я взяв свине, а можна пробувати з різного м'яса. Можна і куряче, можна і цей. Ну просто як я куряче не дуже люблю, тому я беру завжди свине. В крайньому випадку беру теляче. <clears throat> Так, друзі, відбивні ми вже відбили ці. От такі вони, частинки вони були менші, стали чуть більші. Ну, бажано оце в краю обрізати, чесно кажучи, воно не потрібне. Ну, я залишаю, тому що чуть-чуть жирненьке, щоб було. Хоча то не бажано, але люблю трошки жирненьке. Ось, і зараз що нам потрібно? Це потрібно їх отак розкладемо і собі гарно їх посолимо, поперчимо.
Зараз, між іншим, як вийде це відео, в мене ще є на черзі ще два відео. Це стосується поїздки моєї. Їздив я в Тернопільську область, зі Стрия практично їздив. І як я проїхав, як я повернувся. Між іншим, теж буде дуже цікаво. І також, як ми були на копі, теж дуже цікаве таке буде відео. Особливих там знахідок не було, але зате гарно пройшлися, гарна природа. Ну і та й знахідки, звісно, що були. Направда, ще й загубив, не тільки знайшов, ще й загубив. Загубив кришечку від камери. Ну, буває. Так що, мої любі, зараз потрібно нарізати зелені. Цибулькою зеленою, трошки петрушки, трошки кропу. Ну, те, що в більшості нас росте, і те, що наш організм сприймає краще. А там різні, знаєте, там італійські трави, є всяка така Франца, ну то вже таке. Ой, і зараз ми будемо робити начиночку. В більшості своїй, <laughs> таке між іншим, я більше ніж впевнений, що багато хто цього не знає, як відкривається отакий сирок. Ось бачите, оця червона, оцей, така смужечка. От береш за неї і ось так. Ми, як завжди, як правило, отут пробуємо розпечатати цей. А то береш за цю смужечку, тягнеш і дивиться, як воно гарно відкривається. Я, між іншим, цього не знав, дізнався декілька років тому назад тільки. Так, ось такі ми три сирочка взяли. Ось так. І зараз ми додаємо туди оцю зелень. Оцю всю зелень додаємо. І це все перемішуємо. Так. Так, тут солити вже перчити, як на мене, не потрібно, бо тому що воно є на цьому. І нам зараз потрібно зробити отут з цього масу таку. Вау! Плавлений сирок з зеленню. Ну, має вийти однорідна маса. Можливо, я вилку обрав не дуже правильно. Ну, нічого. І це буде свого роду начинкою в ці відбивні. І так, мої любі, ось у нас вийшла отака свого роду маса. Но потрібно брати м'якший трошки сирок. Я взяв чуть-чуть він за такий затвердий, як на мене. Чуть-чуть би м'якший, бо нам потрібно от зараз отакі набирати і... Ну, та показую зразу. Ну, ось маємо відбивна. І ось так її. О! Так, і тепер що робимо? Тепер що робимо? Тепер нам потрібно це скрутити. Ось такий Ось такий голубець у нас вийшов. О. І так потрібно кожен зробити. Ну так, що, мої любі, от такі вийшли в нас такі рулетики. Такі рулетики, вони, в принципі, вже таку на перший погляд, так як ніби готові. Але ще ні, нам ще їх потрібно пожарити. Пожарити, і зараз ми будемо готувати. Для них нам потрібно 2 яйця. Я думаю, що буде достатньо 2 яйця, щоб макнути. Борошно і сухарі. І так, мої любі, я вже все підготовив під цей. Тут яйця збив, звісно, їх посолив, поперчив чуть-чуть, в міру, звісно. Борошно і сухарі. І зараз ми виконуємо ось таку процедуру. Ось такий рулетик у нас виходить. Ми спочатку його макаємо в борошно. Ось так, щоб воно тен-тен, тен-так. І тепер в яйце намочили. І після цього в сухарі. Так, на сковорідочці в нас вже, або на пательні, у нас вже влита олійка і ставимо на це. Тільки то, що я газ забув запалити. Ну, я спочатку наставлю, але вже нехай буде так. Ось і так. І цю процедуру повторюємо так з кожним. Там, між іншим, начинку можна давати кому яка заманеться. Це не обов'язково, що так точно дотримуватися рецепту. Я ніколи нічого не дотримуюся таких рецептів. Як ви знаєте, як я вже казав, а не все <laughs> на око. <laughs> Так. Але така річ, я думаю, що доступна всім. Ну, на смак, звісно, поки не зробимо, не можу сказати, але по-любому думаю, що це буде дуже смачно. Помістилося всі 10, тісненько, но коли вони почнуть прожаруватися, вони зменшуються в розмірах і відповідно буде все нормально. Ось так в мене воно вийшло. Зараз я накриваю це кришечкою. Ну і жарим. По часу поки що сказати не можу. Коли приготую, тоді скажу, скільки я часу потратив на це. Так, друзі, воно, в принципі, ви знаєте, воно довго не жариться. Поки відбивну, от як відбивну жариш, отак і воно потрібно його стільки жарити. Ну, я кришку вже трошки розкрив, щоб виправилося, скажімо, На малому вогні, щоб випарувалася рідина, яка вийшла там з зелені. Ось, і зараз, в принципі, вони вже готові. Зараз ми будемо куштувати, яке воно на смак. Гарно би було до цього, звісно, якийсь соус, такий м'який, скажімо. Ну, в принципі, хто який любить. Я, чесно кажучи, просто використаю трошки майонезу, і то не факт. Так, і так, мої любі, ось таке в мене вийшло. Я взяв тільки одну і чисто на пробу. На пробу. Ну, звісно, до цього гарно би було взяти, скажімо, якийсь салатик зробити. Скоріше за все, я це і зроблю. Але зараз чисто для вас хочу показати, як воно, що в мене вийшло. Ось розрізаємо. Отаке м'яско у нас вийшло. І всередині начиночка оця з сирочку. Ну, пробуємо на смак. Гарно чути кропом, трошки загаряче. Гарно чути кропом, сирочком, ну і м'ясом. Дуже-дуже смачне, рекомендую. Ну, по часі приготування, чесно кажучи, я навіть не знаю, скільки я часу. Ну, небагато часу я потратив на те, щоб це приготувати. Воно так швидко і смачно. Ну, до цього потрібно салатик, там огірочки, помідорки, сметанка, ось таке. Зараз я це все зроблю, але вам вже цього показувати не буду. Скажімо так, рекомендую, смачно і швидко. Хотів би вам сказати, моліться, моліться, моліться за хлопців наших, моліться за Україну, моліться під час тривоги, коли летять оті ракети. Моліться за те, щоб вони поверталися назад, щоб наше ППО їх збивало. <clears throat> Повірте, щира молитва допомагає. Особисто я в цьому переконався. Так що так, побільше моліться, побільше робіть добрих справ, донатьте для наших хлопців, допомагайте, допомагайте немічним, допомагайте бідним. Не в грошах щастя і навіть не в їхній кількості. Це ми помилково так думаємо, нам нав'язує один цю думку. Звісно, гроші потрібні, бо це потрібно за щось жити, але так чи інакше не є це головне. Не є це головне. <clears throat> Я думаю, що багато хто в тому переконався. Я все кажу так, до прикладу, бачу часто в мережі, що дуже багато наших військових хлопців, які воюють, дуже багато почали вірити в Бога, хоча до того вони не вірили. А особливо в таких екстремальних критичних ситуаціях молитва їм допомагає. А ми тут теж молімося і допомагаємо.
Донатьте, допомагайте, бо це наша земля, це наша країна. Не дивіться на владу. Влада у нас ще не було у нас по-людської влади, але держава у нас сама найкраща в світі. Слава Україні! Дякую, друзі, за перегляд. Нехай Господь вас оберігає, Матінка Божа захищає. Все буде Україна. Будьте здорові!